Мене дуже сильно боліла голова. Ну, я опять же думала, може, це спека. Ну, я дітей на море водила, може, я перегрілась, я не знаю. У мене не було часу. Мені сказали, що моя як пухлина би, якщо б не прооперували, не вирізали, то на долю секунди в мене відказувало все.
Це може бути втрата орієнтації, це можуть бути головні болі, можуть починатися проблеми з пам'яттю, проблеми з мовленням, проблеми з читанням.
Різко отказали ноги, руки. Ну, я йшла, різко падала. Буквально на долю секунди. Я з Одеси, мама двох дітей. У мене старшому 15 років, вона аутист, менший 8 років. Виховую сама, розлучена. <laughs> Працюю в Одеському онкодиспансері, в паліативному відділенні. Зі мною це случилось буквально 12 серпня. Мені різко відказали ноги, руки. Звернулась до нейрохірурга. 14 серпня мене прооперували. Позвонила сюди, зразу прийняли. Дуже довольна. Як мені сказали, що я щаслива людина. <laughs> Я так поняла, що в мене така опухлина, що вона була зі мною завжди, просто вона різко виросла і почала давити на мої нервні окончання. Дівчата на роботі стали замічати, що я стала більш як заторможена, річ тягнуть. Ну, це буквально місяць. Вона за місяць виросла, я трошки билась в угли, річ тягнула, усталость. Я думала, може, це жарке літо було, може, з цим. Зробили МРТ в відділенні у нас в онкодиспансері і одразу мене направили в обласну лікарню, нейрохірургію. І через день мене прооперували. Нейрохірург мені порекомендував звернутися до вас, Кропивницький. Так і сказав: твоя хвороба виліковна, треба пройти облучення. Ми позвонили сюди, нам сказали, після операції должно пройти 3 тижні. Попала до Бойка Тетяни Георгіївни, дуже хорошого лікаря. Вона мене ставила тут на 3 дня, я пройшла тут обстеження, поїхала сама додому, мене сюди привіз брат. Вони сказали 19 вересня приїхати на лікування. Попала з першого разу. У мене не було часу. Мені сказали, що моя як пухлина би, якщо б не прооперували, не вирізали, то больового шоку я мала би там. На долю секунди в мене відказувало все. Шуми в ушах, плохо бачила.
Загалом є багато видів пухлин головного мозку, тобто це можуть бути доброякісні пухлини, це можуть бути злоякісні пухлини. Їх можна диференціювати, відрізнити одна від одної за допомогою візуалізації того самого МРТ з контрастуванням головного мозку. І також найбільш точна оцінка – це за гістологічним типом, тобто коли можна взяти біопсію цієї пухлини.
Мене дуже сильно боліла голова. Ну, я опять же думала, може, це спека. Ну, я дітей на море водила, може, я перегрілась, я не знаю. Перед цим я перенесла вірусну інфекцію, теж думала, може, ну, з температурою ходила, може, із-за цього. Подозріння було, що може в мене защемлення, доплер, все зробила. МРТ це було останнє, ну, вже завідуючий сказав, іди. Сказали, що срочно до нейрохірурга. Ну, я йшла, різко падала, буквально на долю секунди.
На жаль, пухлини головного мозку, вони можуть не мати такої довготривалої симптоматики. Тобто це можуть бути порушення, які виникають саме в той момент. Це може бути втрата орієнтації, це можуть бути головні болі, можуть починатися проблеми з пам'яттю, проблеми з мовленням, проблеми з читанням, тобто різні неврологічні симптоми, яких раніше не було. Якщо виникає будь-яка неврологічна симптоматика, це є суттєвий привід звернутися до спеціаліста. Зазвичай першим є невролог, який призначає обстеження. Якщо все ж таки виявляється, що це є злоякісне утворення, в першу чергу оцінюють, чи є можливість видалення цього утворення, тобто проведення оперативного втручання. Далі, якщо є можливість проведення оперативного втручання, його проводять першим етапом і в подальшому оцінюють, що саме це була за пухлина, і в залежності від її злоякісності продовжують подальше лікування. Тобто це може бути променева терапія, яка застосовується в більшості випадків, і також в деяких випадках застосовується хіміотерапія, яка поєднується з променевою терапією, а далі йде в одному режимі, тобто проводиться тільки хіміотерапія в монорежимі. А також, якщо захворювання не піддається хірургічному втручанню, можуть бути застосована променева терапія, системне лікування, паралельне хіміопроменеве лікування. Тобто тут вже залежить від того, що ми можемо запропонувати, саме в залежності від того, яка саме це є пухлина.
Ну, був шок. В першу чергу, щось я за дітей думаю, з ким вони остануться. <laughs> Спасибо брату, спасибо, со мною поїхала подруга мене, Люда з відділення, от яка замічала за мною якісь змінення в болезни. Я молчала, вона все розказувала врачам, і нейрохірургу, і все. Я 40 минут лежу запакована. Ну, знаю, що це надо. Хочеться вернутися в город, хочеться в колею, хочеться работать, хочеться з друзями пообщаться так нормально. <laughs> Поэтому все для цього роблю. Я думала, що я буду хуже переносити. Хожу, гуляю, сміюсь, ну, дзвонять, настроєння хороше. Немає такої усталості, як от я ожидала. Думала, що буде хуже. Психолог до нас зайшов з улыбкою. Я теж нічого плохого за Тетяну Георгіївну. Кожен ранок заходить, спрашує, дивиться. Теж внимательність. Тут медсестри дуже хороші. Все напоминають, все Наталя Вікторовна, все так іноді неудобно. Вибачте, будь ласка, дякую. Тут я ж кажу, що я сюди як по обміну потім приїхала. Буду розказувати себе в відділенні, як треба працювати. Я сміюсь, дівчат, кажу, я не на лікування, а на повищення кваліфікації. Дуже задовольняю.
Приїжджайте, лікуйтеся, щоб не нервничали. Все буде хорошо. Тут їх підтримують. Кожного ранку, я ж кажу, відкриваєш двері, медсестра улыбается, ну, немає такого испорченного настроения. Даже укол приятно получать. <laughs> Серйозно. Хлопці, які облучають, дуже хороші спеціалісти, теж вежливі. Ну, якось попадаєш, розумієш, що в хороші руки попала. Ну, я дуже задоволена. Чесно, не ожидала. Я думала, ну, больнична палата як больнична палата. <laughs> А я так безкоштовно <laughs> в шоке. Очень хорошо постель меняют постоянно. И все белоснежное таке, все чистеньке. Во-первых, душ, у каждого свое пространство. Там, у мене свій стол, там у девочек свої столи, там шкаф хороший, вместительный, що не приходиться забивати полки, там, или битися з дівчатами, ну, як в общежитии. Питание, интернет, все есть. Я поэтому удивилась, когда я побачила атмосферу, ну, цю обстановку, і брат, ну, ми так спочатку злякались, ну, чи мені хватить, а мені кажуть, я все спрашивала дівчат, вони кажуть, безкоштовно. Ще нічого не платила, тільки за обслідування. Порадила персонал, всі молоді, всі воспитані, всі професіонали. Обстановка не угнітає вообще. Я ж кажу, як в санаторії. Особливо в ресторані, коли завтракаєш і так дивишся в вікно, то там частный сектор, от, напоминає Одесу, <laughs> так возле моря, десь в Аркадії. Не бояться, тільки вперед йти. Плохо всегда успеет наступить, а хорошо надо всегда стараться сделать. По крайней мере, не говорить, что я что-то не сделала, а сделать надо все. Вернутися на роботу, дітей повести в кіно. <laughs> Чуть-чуть проштрафилась, пропала на полтора місяця. Поэтому у них там заказано тільки строчить. <laughs> Мене дуже підтримує брат, мама, друзі з роботи. У мене подруга хороша Людмила. У мене дуже хороший колектив на роботі. Мені дуже повезло. Дзвонять кожен день, підтримують. Но обращати внимание, наверное, на мелочи. Я така, що я не хворіла ні разу, нічим. Я навіть не аналгіна, не цитрамона, нічого не. А за місяць я прийняла много чого, <laughs> потому що боліла голова. От якщо б, може, я раніше кинулась, мамограмму делать каждый год, анализ крови сдавать.